Ранкова кава. Щось не прийшов сірий ще. Ой, квіточки мої. Плюс п'ять на дворі. Ну, я не виходила, не знаю, як воно там. Чим я буду займатися зараз? Вчора Наталя на Вайбер мені написала, е, скільки в тебе жовтих хризантем. А зо мною не поділилась, коли весною висаджувала. Ну, що ти їй скажеш? По-перше, дві хризантеми мені е, презентували. Е, потім, весною я їх як висаджувала, я ж ниточки не прикріпляла, я не знала, де ті жовті і де, де кольорові. От, вже восени показало, де вони. Кажу, ну я тобі весною поділюсь, я вже ниточки поприв'язувала. Не надо мені весною, я на тебе сердита. Я собі куплю. Кажу, чого ж ти будеш купляти? Ну я сьогодні вийду, подивлюся, де, кажу, можна їх там відділити. І щоб уже були корінчики оці новенькі. І я принесу. Не треба мені нести сьогодні дощ цілий день. Як я їх буду садити? Кажу, так, як я викопую. Ну, коротше, на тому <laughs> порішили. Вона каже, не, не треба, а я все рівно викопаю. Ну, де можна мені підійти? <laughs> Там виходить, що у мене, здається, не було, а від неї до мене прийшла жовта. Вона тепер говорить, що в неї нема. От. Одну мені подарувала восени, минулої осені, Люся. Яку точно я ж не помітила, ну якась є. Ну, хоче вона, виходить, що мені треба їй повернути її.
Потім поділитись Люсіною. І якщо там не одна гілочка, це що мені презентували, то я можу їй відкопати і цих дві, то чотири. Ну, в мене, здається, п'ять кольорів. Там за парканом аж в кінці така вона хворіла, хворіла, а потім пішла. Здається, <clears throat> не знаю, де вона в мене взялася, ну десь взялась. Ну, подивлюся. То оце ж я таким вийду займусь. А, вона каже, ще й дощ буде. А воно таке сонечко вийшло зранку. Правда, виключать світло вісім годин. Я й опалення виключила, бо дома тепло. От. Ну, а далі не знаю, чим буду займатися. Я вчора ввечері посиділа, ну, вроді спати рано, і так уже нема чого робити. То я, це я астри, які низькорослі, раніше зробила. Так? А це високорослі ось. Я сюди, ну тут написала, правда, де біленька, а тут просто ниточки, це те, що залишаю собі. Ось о три види. Повні пакетики. Так. Ага, це мої низькорослі. П'ять. І тут п'ять, які я повинна віддати. Теж ось о, повні пакетики. Голочкою проколола дірочки, щоб туди повітря заходило. Ну і оце ж, а це ж воно, знаєте, ну, добренько треба. Правда, я вже не, не через дуршлаг, а взяла, пушок зняла, потім насіннячко саме якісне зібрала. Ну, звичайно, такий пакет це багато сіять. Скільки ж тут, ой-ой-ой. Ну, щось Наташа говорила, тетя Тоня, може, потім візьме. Бо каже, може, ваші візьмемо. Ну, це ж одних. Може, вони якось переводяться, я оце не знаю. Так, а тут що? Низькоросла, ага. Добре. Це рожева, це фіолетова низькоросла, а тут біла, фіолетова і рожева, високоросла. П'ять видів. І в мене там простенькі ще, ну вони там ростуть, я й не брала насіння.
Потім сіла, почистила нігтики, як це все зробила. Ну, не фарбувала ще. Думаю, раз сьогодні ще буду в квітнику копатись, то ввечері, може, пофарбую. Так що це я хочу вийти на вулицю. Ой, Фенді спить. Я сьогодні не чула нічого теж. От довгенько тут посиділа. Сказали, що... <clears throat> Ой, вибачте. Сказали, що виключать світло, а його не виключили. Так я ще хочу кави. Пару чашечок треба випити. Оце така моя робота вчора ввечері була. Наташа розсердилась, Наталя, <laughs> артистка. Кажу, ти ж знаєш, що мені нічого не шкода. Я й сама не знала, де ті жовті. І я тобі навесні говорила, так їй хіба весною вона, їй нічого не треба було, і це було таке, ой, це горе було, що вона їй ні до квітів, ні до чого. А зараз вона говорить, щоб я ділилась. Враховуючи її стан тоді, то яке там поділилась? Ну, нічого, перемелиться. Дістала з морозилки рибку, це що Віка купувала в пенсію. Кажу, ой, я таку люблю. Вона вже майже розмерзлася, зараз почищу, посолю, поставлю в холодильник, а потім, може, ввечері посмажу. Дуже люблю я оцей морський окунь. Він смачний-смачний. О, здається, прийшов красавчик. Ага, я вже не відчиняю тут жалюзі, але бачу його. Зараз допиваю каву і винесу йому їсти. І заодно провірю, перевірю. Вибачайте, якщо я десь якісь слова не українською звучать. Ну так, так ми розмовляємо суржиком. Так, ну, сидить, поки що він тільки прийшов, тому я думаю, він посиде ще. Ви подивіться на цю красуню. Немає дома Святіка, і вона включила ігнор. Нічого не хоче їсти. Ось, іди їж. Нічого смачнішого не дам, поки тарілочка не буде пуста. Зрозуміла? Розумничка. Нам виключили світло.
Ну, нічого, в хаті тепло. І подивилась, синоптик показує плюс сім і хмарно. Ну, я не побачила хмаринок, там і сонечко проблискувало. Угу. Давай їж, красуня. Заховалось сонечко, хмаринки. Так, іду, погодую того красавчика. Люди курей годують там, е, гусей, качок. А я от звірів. І ще й не своїх. Але він такий хороший. От дивіться. Ага. М-м-м, красавчик. Ну, трішки почекай. Я не знаю, куди тобі тут. А, є куди. Ну от. М-м, дочекався. Та він і недовго сидів, поки я вийшла. Красунчик. Їж, їж. Смачного. Ти такий гарнючий став. Угу. Хутро в тебе таке прям суперове. М, не любиш нам, де м'яско? Я знаю. Ну, а зараз <laughs> подивлюся, де в мене тут. Ну, оце жовта, відціля можна частинку взяти. Вона гарна і вона іще не понівечена оцим дощем, бо там ті понівечені. Це такий колір. Взяла одну квіточку, щоб порівняти. Так, вони всі різні. Це мені подарували оцю. Це мої дві. Оце відціля можу взяти. Візьму отут, що ближче, щоб не лізти туди в грязюку. І це мені подарували. Відціля теж є, якщо вийде, та я думаю, вийде. І це теж візьму. Виходить, що це буде одна, дві, три, там четверта і за парканом п'ята. То так, як я й думала. Ну, зараз треба брати рукавички і все це викопаю і віднесу. Хай саде. Ну, що виходить? Це та, що на, напроти кухні. Оце я е, там одна, здається, уже забула. Один, да, там дві було, один. А тут дві витягла, і ось які корінці свіжі. Це оця. А оці, що мені презентували, ця І ця, там один стовбурець, одне стебло, тому поділитись ніяк. Це а буде аж весною. Ну і зараз піду за парканом, там гарний в мене такий кущик, теж викопаю, ну і вже віднесу. Тобто виходить, що я буду їй весною дати треба оцю і цю. Ну, дощик пошкодив, звичайно, його. У мене він тут один, тут кольорові є, а цей один. То зараз я відціля теж відкопаю. І це вже буде три види. Ну і два потім навесні. Оцей кущик не дала. Навесні поділ-, поділюсь, повторююсь я. І оцей не дала теж. Ну, нема як їх поділити. Ну, а тут в пакеті одного виду дві гілочки і по одному е, інших видів. Зараз віднесу. Ну, це все. Надумала вона, на мене сердита.